Прес-служба займалася в п'ятницю, ми шукали інформацію, скільки дійсно цих додаткових поїздів для перевезення з прихильників партії регіонів було задіяно. Ця інформація в нас, ну, нам, як прес-службі, вона була недоступна. Коли вона з'явилася в інтернеті, за характером наведеної інформації я зрозумів, що вона досить схожа на правду. Тобто я не міг цього перевірити, тому що навряд чи я б міг про це дізнатися. Вона просто за формою була схожа на правдиву. Я зрозумів, що людина, яка цю інформацію передала у ЗМІ, наражається на певну небезпеку, тобто на небезпеку, що до неї буде застосовано, ну, певні засоби впливу. Я вирішив від себе особисто попередити людину, тобто я написав, я знайшов користувача, який перший розмістив цю інформацію. Я написав йому буквально, щоб він спробував приховати джерело і щоб він був обережний, тому що, на нашу думку, на мою думку, було розпочато розслідування, щоб знайти, хто саме цю інформацію передав у ЗМІ. Особисто мені, як людині, я позитивно оцінюю. Мені здається, що таку інформацію дійсно хтось мав би оприлюднювати. Звичайно, не прес-служба, тому що завдання прес-служби абсолютно інше. Але якщо в структурі є люди, які чесно передають інформацію, то я, як людина, як громадянин, вважаю цей вчинок правильним. І я попередив про те, що це для нього може мати наслідки. Через 10 хвилин я отримав скріншот свого повідомлення на особисту пошту від свого безпосереднього керівника з досить таки гнівним коментарем з приводу того, що я таким чином підставив колектив. Мені досі не зрозуміло, яким саме чином я міг так підставити колектив, тому що на колективі це абсолютно ніяк не позначилося, тобто колектив навіть тут не при чому, я ж не передавав жодної інформації. Більше того, я робив це з-під свого власного особистого персонального аккаунта. От, це було в п'ятницю. В понеділок я прийшов на роботу і на столі побачив заяву про звільнення за згодою сторін з відкритою датою. Коли я взяв цю заяву віднести до керівника, щоб, ну, якось зрозуміти, в чому справа, я наштовхнувся на абсолютно холодну відповідь про те, що мені більше не можна довіряти, що працювати вона, мій керівник, більше зі мною не може, і щоб я підписав заяву.
Я кілька разів запитав, яким це чином могло негативно позначитись на галузі, на моїх колегах, на чомусь такому, на що я відповіді абсолютно не отримав. Тобто з цього я зробив чіткий висновок про те, що це був всього лише привід. Привід мене звільнити, тому що я ніколи не приховував своїх вподобань. Я від першого дня проводив багато часу тут на площі, тобто ходив на роботу зі стрічкою, не приховував цього ні від колег, ні від керівництва, ні від кого свої вподобання, але я завжди знав межу, де закінчується вподобання і де починається робота, за яку я отримував зарплатню в Укрзалізниці. Тобто я жодним чином інтереси структури, в якій я працював, не підставив, не мав бажання підставити і не збирався його підставляти. Отже, піддавшись психологічному певному тиску, тому що моя керівниця пообіцяла передати скріншот мого повідомлення в Службу безпеки, яка мала, на її думку, здійснити проти мене якісь певні заходи, щоб я був звільнений вже за статтею. Тобто під впливом стресу, не розуміючи ситуацію, дійсно погодився підписати цю заяву.